Ну що, друзі, сидимо, зимуємо. Восьме число, на дворі мінус сімнадцять. Вирішив я зробити огляд своїх знахідок за рік. Тут у нас ґудзики. Ґудзики прості, лисі, деякі з надписами. Бух, бух, бух. Бух копійки, як завжди. Парочка попалась таких от зі склом. Чотири пуговки гірки. Ну і такі прості з подштанників, <laughs> так сказати. Теж зі склом. Там теж надписи є. <clears throat> Оце на шурфу попадались часто такі, що цілі забрав. Яка, якийсь там, якийсь надпис дивний на них. Такий, як наче якийсь наш, ну точніше наш, може російський, може український е, виробник намагався на французькій мові написати, але <laughs> повставляв пару букв з кирилиці. <clears throat> Ну, такі простяцькі. Більшість таких от двохдирочних це ж шурфів. Тут у нас ґудзики орлянки. Така ось кількість, дев'ять штук попалася, одна поменше на хуторку на полі. Шурфонув. Шурфонув поле, <laughs> називається, викопав там одну таку, один такий ґудзик. Ну, по полям мало ходили, бо самі розумієте, в наш час краще не світитися, не <clears throat> увагу не, не привертати. Краще по лісам, по лісам ще є знахідки. І такі ось ґудзики більш цікаві, гербові, номерні. Так, дев'яточка це в мене була недавно в відео. Гренада дев'ятка поломана. Так, ґудзик залізничників посріблений маленький. Ґудзик теж залізничний Севдон ЖД, Сєвєродонецька железна дорога. Не часто попадається так, десь в трьох-чотирьох областях. Слобожанщина в основному. Такий ось ґудзик, масонський орел на топорах. Поломаний, на жаль.
Нечастий також. Такий ось з лісу був. Не пам'ятаю, що за міністерство, що за служба. Ну, зв'язок якийсь, мабуть. Так, пуговка, суддя, закон. Парочка пуговок попалася гудзиків Харківської губернії. Така ось позолочена. Це з хати чиновника ми шурфили влітку. І така трохи попростіше, без надпису. Поломана. Також шурфа, кажись. Так, що тут іще у нас цікавого? Номер чотири. Також гранада. Оце ось е, рідкісна, рідкісний гудзик шість на топорах і олов'яний. Це ще перша половина дев'ятнадцятого століття, там тисяча дев'ятсот тридцяті, сорокові, тисяча вісімсот тридцяті, тисяча вісімсот сорокові роки. Ну, стан, бачите, не дуже. Так, це гудзик у нас ер ка ем, це е, міліція двадцяті роки радянська. Ну і ось такий поштова служба царська. Пломбочки залізничні. Баварія, Кримська, Основа, Москва, Білинковичі, це в Білорусі, Харків, Олександровськ, це Запоріжжя сучасне, Курськ і маленькі якісь з тканин, Кісовський, це з чаю, відомий виробник. Агафонов или щось таке, це я не знаю що. Лодзь. Саме, мабуть, популярна часта знахідка, це там були виробництва тканин. Такі ось орляночки маленькі. Ну, також маленькі це з шурфів, а це, ну, взагалі по хуторам, по залізничним багато попадається. Хрестики. Цікава тема. На жаль, небагато їх в цьому році знайшлося, бо ходив якби в такому п'яти, шести, семи кілометровому радіусі від села, і то тільки в дві сторони, бо дві зайняті були.
Е, обломочки багато. Це я зламав, викопав. Чудовий хрестик сімнадцятого століття. Олов'яниста бронза. Ну, земля мерзла була, промазав чуток, полінився покопати. Такий срібний. Це сучасний срібний. Це ось Петровський на шурфу разом з чешуйкою. Е, жалко, оцей би був хорошим поповненням колекції. Яблучний спас. Але він згорів. Я, я його прям з пічки викопав. Поламався оце тут. Е, штамповочки. Це ось теж шурфа, кажись, де, середина дев'ятнадцятого століття. І ось такі, ну це дукачик, мабуть, це не християнський, свинцевий. Це також свинцевий, але це вже церковний, церковне виробництво. Святі ось такі. Такий ось маленький образочок. Це, кажись, з тих недовгих виходів на поле, потім мене прогнали. Чудова хатка там була, вся довоєнна. І ось такий чудовий образок святий Пантелеймон в гарному стані. Кресту твоєму поклоняємося, владико. Мало. Мало, мало, мало. Якщо кудись їздити, то багато буває. Буває по п'ять штук за день знаходиш. Кільця. Нічого цікавого, крім цього перстенька. Олов'яний. На хуторі знайшов. Був у мене він в відео, фігурував. Але, на жаль, гнутий. Ну, а так прості перснів якихось не попалося, бо ну, не було в нас тоді, мабуть. Не дуже часто попадається навколо мого села. Ну і одне це взагалі радянське якесь сучасне. Конинки. Частенько на полях попадаються, в лісах їх не дуже багато. Зроз... По... Зрозуміло чому, да? Така ось велика на хуторі на польовому попалася. Через седельник, кажись, частина. Фоточку вставлю. Бачив десь в інтернеті, як вона кріпилася. Ну, таке, якби.
Як сказати, на любителя. О. Пряжечки, ряшечки, кілечка. І ось шурфів середина дев'ятнадцятого століття частенько таке попадається. Якісь маленькі. Може, це не конина, може, це з поясів якихось. Ну, хай буде у конині лежати. Прикраси, біжутерія. Дуже багате різноманіття. Срібна сережка. Пару бусинок на шурфі знайшов. Ось такі наші слобожанські типові сережки по дев'ятнадцятому столітті. Часто бувають срібні, бувають посріблені, позолочені. І розпадаються на кучу всяких ось таких ось сердечок. Ну і обичні такі ось запоночки там. Ну також на тих, хто полюбляє таке. Хоча різноманіття тут таке, що колекція буде дуже багата і цікава. Це у нас накопалися стільки вістрь скіфських. Один двохлопасний був у мене також у відосі на хатці лісників. Ну, а це з полів я там, кажись, копав рано весною і трохи накопав, коли прибрали сонях на одному полі тут біля села. Часта знахідка, в принципі, мені подобається їх копати. Але вони тільки на полях. На полях ми в цьому році не копали. Майже. Ну, це так, виходів за чотири, кажись, всього. Їх можна штук десять в годину копати при бажанні. Древність. Називається «Знайди хоч щось ціле». Ну, в принципі, попадалися ось такий перстеньок хазарського каганату часів. Салтово-маяцька культура, ось з нього камушек. Е, така ось фібула пеньківська. Маленька. Гарда від якоїсь саблі бронзова. Такий ось крючочок татарський.
Уламки лунниць київської культури, пряжечка, хазарська, Київської Русі. Ну, тут фібулки всякі ломані, нічого цікавого. Трапилося нам ось таких от п'ять динариків. Цей на хуторі, ні, цей на хуторі, а ці по полям. Е, оцей на одному полі, а ці три. Ні, то цей. Коротше, оці два на одному полі, цей на другому, це на третьому, а це на хуторі знайшов. І одна золотинка трапилася, я, в принципі, її знімав. У минулих випусках можете дивитися, три грами в ній. Проби не знаю, не робив, трактором зім'ята або при житті. Там он з неї ще кусочки поотвалювалися. Закриємо до кращих часів. три грами високопробного золота. Це в мене така маленька коробочка під динарики, під якісь цікаві монетки. Тут ось чешуєчки наші. Тут ось татарочки. Там полторачки. <laughs> Викинуть би їх, на що я їх ломані збираю. Це ось, ну це все минулих років. До теми відео не відноситься. Боспорик такий ось красивенький. Знайшов там же, де і ось ці два динарика. До речі, перші динарики попалися, коли ще по полям не ганяли. І вони виявилися оба, обидва однаковою легендою. Тільки, ну, божества однакові. Е, ну, там відрізняється тільки надпис, там кос. Що там написано? Ну, коротше, тут римська сім, а тут римська вісім. Таке ось цікаве, але теж по полям тільки. Ну, дай Бог. В наступному або через рік сезоні покопаємо і по полям багато разів. Усіляка хуторщина. Крутилки від керосинок усім різні. Надписи там і броди, і радянські, і німецькі, і австрійські, он Берлін написаний без надписів. Коротше, також є любителі і Краків. Так, такі піч... кріплення під пічні ізразці. На пічках часто вишурфлюються. Люверс якийсь царський. Замочок латунний. Трошки вбитий. Це посріблена частина підставки під столові прибори. Це я не знаю, що схоже на пінцет. Царський якийсь.
Склоріз, капавушка така вишурфилася. Перша моя ціла. Обично такі ось куски попадаються з вушком. Ця така більш-менш кріпка була, міцна. Запчастини з самоварів, це, кажись, з ікони підвіз. Це ручка з якогось сундука царського, мідна, бронзова. Наперсточки, це також із сундука, ну і це з самовара. Ще викопалась така ось в зборі срібна ложка. За два рази знайшов в одній стороні ручку, в другій ложку. вісімдесят четверта проба, вага десь тридцять чотири грами, кажись. Так, перстеньок срібний поломаний, це якийсь оплавок срібла. Хуторський також свистулька. Не свистить, бо поломана. Тут ще продовження було. Олов'яна, до речі. Три жетончика нашого місцевого заводу Малишева, зараз називається танковий. Бідний танковий завод, прилітало туди вже кучу разів. І ось така з печатної машинки. Як вона називається, на букву Г забув вже. Фалеристика, так сказати. Гвардія післявоєнна не цікава. Ополченський хрест Миколи Другого, Ніколая Другого. Трошки гнутий. Зате всі зацепи на місці. Трієчка з царських погонів. Пряжка і вже де. Ах, краса неймовірна. І ціла, і не гнута, і ціла. Ну, тут трохи отвалилася. Так, кокардочки. Радянська загальновійськова. Дві кокарди ер ка ем різні. На одному хуторі знайшов на різних хатах. Така ось чи петличка, чи кокардочка була. Орлик, якби часів Олександра Першого. Зірочка, звичайна зірочка, це, я не знаю, кажись, інженери або залізничники. Значочок спортивний, німецький. Буває тут со свастикою пізній, а це ранній, це Вейм-, Веймарська республіка, кажись. Чи як вона там називалася? Нюр-, Нюн-, Нюрнберг. Без голки жалко. ге те о санітарна оборона, біметал, какашечка трошки. Ну, це так показати, похвастатися, якийсь левик середини дев'ятнадцятого століття.
Стояв, трошки упав <laughs> на ноги. Так, кокардочки царські загальновійськові. І ось це, мабуть, сказати, що знахідка року, або не знаю, як зараз ціни формуються, але цей знак не з дешевих. ОСО Авіахім, Крепя Транспорт, Крепіш Оборона С С С Р. По-моєму, так називається, трошки поломаний винтик. Рідкісна знахідка, по проходам там буває і п'ять, і шість, і дванадцять тисяч гривень. Там в залежності від бажання придбати. Трошки вона в сосні була, емальки. Патина така, ну, не дуже посипалася вся до голого металу. І трошки емальки поскалувалися. Ну, мабуть, якщо виставити на продаж, то найдорожча знахідка за рік. Може, навіть більше, ніж ті три грами золота набере. Найбільша знахідка за рік. <laughs> Півтора кіло латуні, так сказати. Складень цілий. Трошки тут ось подломана петелька. Ну, нормально держиться. Я по ньому, мабуть, зніму або вже зняв окреме відео. Більш таке подробне. Я знімав, як його викапував, так що, мабуть, зніму окреме відео. Класна знахідка. Прям порадувала, всім похвастався. По залізячкам цікавим замочок. Кажи, знімав, а може не знімав. Ключики, один бронзовий. Це у нас від кинджалу Кавказ і кама з підвісу. І ось така на хаті чиновника печать залізна попалася. Згнила, на жаль. Чистив я її, чистив, щось там розглядів. Якась канцелярія, Ахтирський, Ахтирський уєзд, тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий — тисяча вісімсот п'ятдесят шостий роки. Ну і орлик Олександра Першого.
Ну і тут кабінет п'ятсот сім, кажись, написано, або триста сім. Уже оттиск робив, ну нічого, вона дуже вбита. Там так от краще видно. На жаль, не бронзова. Знахідки по війні. Мало мене цікавлять, бо такого цікавого прям щоб знайти рідко виходить. Фурнітура всяка, це ось колотушки глазами знайшов. Це ось з плетеної корзини під снаряди. Вон там орлик зі свастикою. Очечка від бінокля радянського з англійської гільзи. Захист на ковпач, на капсель. І це у нас Д З тридцять п'ять, кажись, внутрянка, детонатор. Така ось фурнітурка, вухо від казана німецького, котелка точніше, кусочок значка, штик граната цинковий. Пару гудзиків алюмінієвих собі залишив, цинкові повикидував. Це ось з мосінки накладка на дерево, на прикладі, кажись, було. І ось така ось пряжка залізна зі свастикою. Гот, гот Мітунс. Зацепик з такої ж, кажись, ну це не, не конкретно з цієї, це взагалі в другому місці знайшов його. І колишек алюмінієвий. тридцять восьмий рік. Ну і що саме цікаве по війні. Випало це ось такий трьохкілограмовий саперний заряд. Цинк. Красочка залишилася, картонки навіть рідні. Вон тут ручка для переноски, сюди ось детонатор вставлявся. Там знизу, кажись, ще вставлявся, і з цієї сторони міг вставлятися. Ну, там яким боком закладуть. Так воно там і було. Рідкісна знахідка. Ну, я їх уже знаходив. Там в тому ж самому місці штук сім, кажись. Грошей коштує до тисячі дві-три. Ну і монетки. Пізні совдепи не цікаво. Ранні совдепи цікаво, жодної монети рідкої нема. Як так вийшло, я не знаю. Стільки нарив їх на хуторах. Штук двісті п'ятдесят так точно.
Ну, парочка там срібних була. Ну, штуки чотири навіть. Ну і царьки. Мабуть, зніму окреме відео по царькам, бо це тема цікава, мені навіть цікава. Жалко, що більшість убитих так достав із мила, деякі ще в зеленці, такі мильні. В мильному нальоті познімаю та покажу окремо. Ну або в це відео вставлю, якщо не дуже довге буде. Парочка п'ятаків тут, ну, покажу ще.